Я мала опинитися тут, на Закарпатті, щоб робити те, що я роблю.
Ми розуміли, що ми не можемо залишити без даху цих дітей, цих батьків.
Побудувала я прихисток за два місяці.
В цьому шелтері нам дуже допомогли. Все вони зробили для того, щоб людям було комфортно тут жити.
Місце, де панує спокій та повна безпека.
Вони стали рідними, як моя родина.
Це дім, за яким кожен мешканець має слідкувати.
Наш прихисток – це вже щось наше рідне. Зробили ми цю професійну кухню, дівчата готують.
У нас сьогодні гуляш, у нас сьогодні рисовий суп.
Свято скоро наближається, і ми хочемо зробити, щоб вони за все забули.
Я дуже хочу створити тут святкову цю атмосферу.
До різдвяного столу можна подавати.
Я би попросила миру.
Перемогу! Сама велика мрія України.
В наших дітей вкрали весну, вкрали літо. Ми що, будемо дозволяти їм вкрасти і Різдво, і Новий рік? Ось їм, а не Україна.
Солодощі, бо їх всі люблять. І подаруночок з Різдвом, підаруночок, да, з Різдвом.
Дітям це дуже потрібно, щоб якийсь праздник у них був такий кожен рік.
Людям нужна какая-то разрядка. Да, это ниточка, паутинка, за которую мы цепляемся. Это какой-то позитив, это вера в то, что все будет хорошо в будущем.
Для мене це всі ці свята обозначають, що ти можеш зробити когось щасливішим.
Ми тебе дуже любимо всі, ти знаєш. Ку-ку. Ку-ку.
Народилася в місті Донецьк, але з дев'яносто сьомого року мешкаю у Києві. Для мене повномасштабне вторгнення почалося ще в дві тисячі чотирнадцятому, бо вони вторглися в моє рідне місто, в якому я на той час вже не жила. двадцять четвертого лютого я, як і багато хто з киян, прокинулася від звуку взриву.
Ми їхали, ну, не розуміючи спочатку, вообще, куди ми їдемо. Ми думали, що ми так, ну, там, два-три дні, може, тиждень просто пересідемо і будемо вертатися додому. Тож ми навіть не будували там конечну точку собі, що ми, типу, ми ось їдемо ось сюди. Ми просто їхали на Західну Україну, а куди? Я мала опинитися тут, на Закарпатті, щоб робити те, що я роблю. Це сто відсотків. Я приїхала сюди подивитись цю школу. Випадково. І коли я її побачила, спочатку я хотіла тут зробити прихисток саме для дітей з інвалідністю. Побудувала я прихисток за два місяці, і я весь цей час думала, де ж, ну, хто буде тут жити.
Я печки увидел первый раз.
Я людина швидких рішень, і я думаю, ну добре, тоді це буде просто прихисток для родин з дітьми, бо просто для дітей тут замало міста. Якщо в тебе тут тільки діти, то треба ще і персонал, і медичний персонал, і там величезна кількість там кведів і всяких штук, які треба зробити. Тож, скажімо так, я вибрала спрощений шлях, але не менш потрібний, тому що родин з дітьми та літніх людей також дуже багато.
Тьомчик, ти подивився свій бластер? Так це ти вже паркінг сам знайшов.
п'ятого липня до нас заїхала перша група людей. Вони були з усієї України.
Я приехала из Донецкой области, из города Краматорска. Раннее утро, двадцать четвёртого февраля, я лежала в постели, все сильно громыхнуло, я не поняла, что это, но и мысли не было о войне. В голове не помещалось, что делать, как осознавать, как действовать в такой ситуации. Не могла ничего придумать. тридцать два часа мы ехали в поезде эвакуационном. И вот мы приехали сюда, нас волонтеры встретили, правда, это ночь была. Посадили в машину, привезли в садик. Это здесь, в Березинце.
Я приїхала з Донецької області, зі з міста Слов'янськ. Кінець лютого і весь березень я була вдома зі своїми батьками. Ми з мамою не думали навіть виїжджати, тому що обстановка більш-менш була в наших краях спокійною. Бої були на околицях Ізюма, там була окупація, але поступово лінія фронту почала до нас зближуватися.
Ми відчували таке, що вже от-от і руські солдати до нас прийдуть, тому що, по-моєму, кілометрах в десяти або навіть семи вже були бойові дії. І це було страшно, тому що постійно літали ракети, постійно були взриви, та куди голову так не повернеш. Всюди ці стовби диму, паніка, повний дефіцит продуктів, немає ні роботи, нічого взагалі. І вже тоді ми з мамою, після того, як побачили новини про Бучу, ми вирішили тікати.
Я приїхала з міста Дніпрорудного, це Запорізька область. Тоді русські до нас заїхали, ми окуповані. Потім дочка моя каже, треба уїжджати, тому що ні роботи, нічого нема, вони наш комбінат захватили, зібрала речі, це було в чотири ранку, і в шість ранку ми виїхали. Коли ми приїхали, ми пішли в ЦНАП, нас поселили в общежитті, ми в общежитті в другому жили. А потім моя донька познайомилася з Катєю, і так от ми почали жити в цьому притулку. Тут самі перші.
Я хочу, щоб тут були люди, які будуть цінувати це як будинок, щоб вони його доглядали, щоб вони розуміли, що це тимчасовий дім, щоб вони не пиячили, щоб вони могли щось по хазяйству допомагати. І саме таких людей ми обрали з трьох селищ і забрали їх з цих дитячих садочків. Це була перша група. А потім вже почали приїздити там і родичі ті, хто вже в нас жиє, і ті, хто проходив співбесіду там зі мною по інтернету. Це дім. Це дім, за яким кожен мешканець має слідкувати. Ми маємо графік чергування. У нас є кожен день три чергових. Вони повністю слідкують за порядком, допомагають Тетяні, яка виконує обов'язки шеф-кухарки, допомагають їй на кухні, слідкують за всім, за прибиранням, за всім. В суботу та неділю там всі мешканці прибирають прибудинкову територію. Вони всі один одному допомагають.
Так выше цепляй, что ж ты там все из земли мог достать?
Ми як одна велика сім'я, і ми маємо піклуватися один про одного.
Тікала, тікала, не втекла.
Дім наш, обжилися якось, з людьми познайомилися, люди теж, теж довго тут живуть вже. Да, на тарелочку можна.
Місце, де панує спокій та повна безпека. Це насправді стало наче як друга домівка, тому що спочатку, коли ми приїхали, люди всі були чужими, якось уживалися, а потім уже поступово всі стали такими рідними, всі дуже спілкуються гарно між собою і відчуваєш людей своїми справжніми друзями.
І дурдом. Вітаю. А то я так і хотіла.
Это нас волей судьбы как-то так собрали здесь и оказывают помощь, поддержку моральную, материальную, физическую, духовную.
Ті, що виїхали з Маріуполя, ті, що виїхали з Бучі, ті, що коли вже приходять там другий, третій раз, вони вже показують тобі фото і відео, як виглядають їх домівки. І це саме ті люди, яких ти хочеш обійняти, яким ти хочеш віддати все, але вони будуть постійно відмовлятися. Вони ніколи лишнього не візьмуть. До нас приїздять психологи, інколи раз, інколи два рази на тиждень, з різних організацій, які тут працюють також з В П О. Психологи, які приїжджають, вони проводять і уроки з дітками, вони малюють з ними, з мамами розмовляють також, якщо є якась конфліктна ситуація, я завжди заздалегідь попереджаю дівчат, що там маємо таку-таку проблему, я б хотіла, щоб ви звернули увагу на цю жінку, там їй треба допомогти з оцим. Я раз на тиждень їжджу на закупку на базар. Таня мені пише, там складає списочок всього, всього, що треба.
А, ви наші ще не пакували, да?
У мене зараз багато хто поїхав додому на свята. Це боляче відпускати, бо вони їдуть в Мелітополь, в Нікополь, там, де пекло, але в них там десь лишився батько, десь лишилась бабушка та дідушка, і то ти не можеш там просто не пущу. Відпускаєш, але постійно на зв'язку, бо душа не на місці.
Щоб точно знати, що
Просто ще п'ятнадцять хвилин. У нас же там застолья, голубці, там куча всього. Або треба гарантії, що ми зможемо це приготувати на генераторі, а ми не зможемо, бо в нас немає дізеля. Ну ні, звісно.
Бач, яка красуня, у нас буде Новий рік. І я дуже хочу створити тут святкову цю атмосферу, і Різдво в нас обов'язково буде. Єдине, що треба ще якось перелаштуватися зараз, треба ж тепер всі нові дати в голові якось простроїти, <laughs> бо все ж треба по-новому.
Цьогоріч святкуємо Різдво двадцять п'ятого грудня. У нас тут у прихистку. На столі це у нас кутя в першу чергу. Це олів'є, це обов'язково. Холодець ми ще варимо, бутерброди. Ми будемо вечором дітям подарки дарити.
Що б там не було. В нас багато різних дітей, да? Хтось зростав в тому регіоні, де я, хтось чекає на Новий рік, хтось чекає на Різдво, хтось на Миколая. Ми маємо зробити все, щоб в наших дітей були ці свята. Я вважаю, що це обов'язок кожного і кожного з батьків, і кожної установи, де опинилися діти, які втратили, на жаль, і батьків, і свої домівки. Ми маємо робити ці свята для наших дітей.
Все, а ви всі слідкуйте, щоб не повертатися.
У мене є величезна родина, з якою я буду зустрічати Новий рік. І я зроблю так, щоб це було дійсно святково для них. І я дуже хочу зробити так, щоб і це на вулиці було, щоб могли до нас прийти ще люди з села, тому що світла немає, ялинок немає, утренників немає. Я хочу, щоб наш шкільний двір був таким різдвяним осередком для всього села. Я б хотіла у подарунок всім нашим українцям побажати любити та підтримувати один одного, незважаючи на якій мові хто розмовляє, з якої він частини України приїхав, нашої, це все наша Україна. Все. Ми ж знаємо, що і Маріуполь повернеться, і Донецьк повернеться, і я буду прикладати для цього багато зусиль. І я б дуже хотіла побажати нашим людям на свята навчитися дійсно по-справжньому любити та підтримувати один одного.
Коли війна закінчиться, ми, буде у нас перемога, ми поїдемо зразу додому.
Я б хотіла, щоб за вікном був мир. Я б дуже хотіла зараз бути зі своїми близькими.
Перемоги, бо ми всі цього бажаємо кожен день, кожну хвилину.
Раз, два, три. А ну-ка, назад, посмотри.
Людям треба жити. Якщо, вибачте, ми всі сложимо ручки і скажемо, все, треба помирати, так воно і буде. Потрібно всміхатися, радуватися, навіть тим невзгодам, що у нас є, але треба жити.
Відчуття свята все одно є. Все одно я його не хочу не подавляти, <laughs> хочу, щоб воно було і передати дітям, щоб у нас було все добре.
Те, що я знаходжуся не в Херсоні, а знаходжусь зараз в Закарпатті, Різдво у мене не зміниться і в моїй сім'ї, і традиції будуть як завжди.
Діти ж вони все одно мають відчути, що таке свято. Ми будемо святкувати.
Я Адамчук Наталя, місто Ужгород. Я співорганізатор цього притулку. Це приміщення комерційного значення, воно є приватній власності. Ми вирішили, що ми можемо ним скористатися. Ми розраховували дві-три кімнати, поможемо людям. А вийшло як сніжинка, яка падає маленька, а з неї виходить велика кулька снігова. І у нас вийшла ця кулька вже така, як снігова баба, і ми вже дуже її викохали, ту снігову бабу, і ми вже хочемо, щоб вона була здорова і все в неї було добре.
В цьому шелтері нам дуже допомогли. Все вони зробили для того, щоб людям було комфортно тут жити.
Тут ми спокійно спимо, чудова атмосфера, всі дітки разом гуляються і вони щасливі тут. Вже всі люди, які мене окружають, вони стали рідними, як моя родина.
Ми розуміли, що ми не можемо залишити без даху цих дітей, в першу чергу, цих батьків, і сказати їм, ми не можемо або ми не хочемо. У нас такого не існує.
Приїхала з городу Херсону, були в окупації два місяці.
А ми приїхали сюди з Бахмута Донецької області чотирнадцятого лютого. Народила дитину, і йому ще не було місяця, нам прийшлось виїжджати, тому що вже почались бойові дії. Я приїхала з дітьми в місто Запоріжжя сімнадцятого листопада. Там неможливо було знаходитись. Коли вже наш завод обстріляли, Мотор Січ, це буквально триста метрів. Це вже стало останньою краплею. Заради дітей ми заказали білети, подождали це все і зібралися і поїхали.
дванадцять днів ми з дитиною спали в підвалі, так як Чорнобаївка біля нас близько.
Були нічні обстріли в основному, дуже страшно. Це ну, не передати словами, там по ночам я взагалі спати не могла. Було дуже багато людей. У мене дитина маленька на руках. Всі штовхаються, всі хвилюються, всі хочуть бути першими, тому що теж ж в цей евакуаційний поїзд, якщо ти не потрапиш, то ти чекаєш іншого. Я навіть зараз не до кінця розумію, як ми це витримали, як ми виїхали.
сто сімдесят три людини у нас проживає, стараються, зробили ми цю професійну кухню, дівчата готують, зробили дві зміни, дуже задоволені.
У нас сьогодні гуляш, у нас сьогодні рисовий суп, і в нас сьогодні кашка ячнева і салатик зі свіжої капусточки. Так, бо будемо сьогодні радувати наших жильців.
Дуже багато людей ми е, спонукали до праці. Ми сказали, що це має бути як обов'язково, щоб ви десь діли свою енергію і щоб вам було комфортно.
Вони нам дуже допомагають, всі ходимо чисті, опрятні, е, дуже хорошого качества. І бачите, яка кімната. Да?
Апельсин.
тридцять відсотків розуміють, що це надовго, і вони мусять себе відчувати тут як вдома, і побут, і все остальне. А деякі кожного дня думають, що вони завтра їдуть додому. Ну, я їх теж розумію. Це буденність, це життя, і кожного тягне додому. І свята зараз, і вони теж хочуть свята відсвяткувати вдома, але вже налаштовуються тут.
Емоції змішані, тому що Різдво – це сімейне. Хотілося б вдома. Ну, будемо старатися, ну, дітям устроїти собі, щоб вони щасливі були. Це ж дитинство. Для чого тут тоді жити?
І люди вмирають, і війна на вулиці, і батька не стало, і життя моє перевернуте. Просто от взяли і все. Але треба себе, як кажуть, брати в руки і йти вперед. Все.
Треба підіймати дух, настрій, тому що якщо ти будеш думати, що війна все кінчено, ти, ну, сам себе загнобиш.
Прихисток уже повністю готується. Я допомагаю, чим можу.
Життя продовжується, в нас є діти, а дитинство ніхто не відміняв. В кожної дитини має бути ялинка, Миколай і подарунок. Але свято скоро наближається, і ми хочемо зробити, щоб вони за все забули.
Ми не чекаємо на вдячність, ми робимо все від щирого серця, нам це подобається. Ми раз уже за це взялися, ми будемо йти до кінця. Ми не можемо людям сказати ні. Ми вже прийняли, це вже наша сім'я, наш прихисток, це вже наше таке щось, наше рідне. Люди тут отримали Різдво православне шостого числа, сьомого, і вони погодилися, ми святкуємо і це Різдво, і то Різдво.
Буду двадцять п'ятого, ну шосте, сьоме також буде. <laughs> Два рази буду святкувати, все одно треба привикнути.
Будемо старатись. По-новому будемо святкувати. В цьому році так ми будемо святкувати Різдво двічі, і двадцять п'ятого числа, і сьомого. Але згодом, я думаю, все ж таки звикнемо, що свято перенесли, і будемо вже святкувати двадцять п'ятого числа. Традиції, я думаю, як ну, святкують Різдво, такі ж самі на Сході, як і на Закарпатті. На Різдво також ми готуємо різні страви. Ну, я думаю, в цьому році дуже багато страв не буде, але все одно буде свято, будуть дітям подарунки. В моїй родині <laughs> обов'язкова страва – це шуба, кутя, олів'є. Ну, я на Різдво хочу приготувати холодець з хріном.
Хотять навчитися кухні нашої закарпатської, їм цікаво. Будемо меню з дванадцяти страв, так як положено.
Так святкувати, може, як і раніше, і не час, але просто з сім'єю, знаєте, ну, діти ж вони все одно мають відчути, що таке свято.
Війна війною, а свята <laughs> мають бути у дітей, і дитинство продовжується.
Курага, цукати обов'язково додають цукати, мак, мед, цукор ванільний, обов'язково родзинки. Ну, а для прикрас це вже в сучасному, в сучасному стилі буде додаватися зверху. Тіста вареники. І людина не може піти до церкви. Не додають.
Ну, зараз перемішую. Чим більше інгредієнтів, тим вона буде багатша. Для дітей, щоб їм подобалося. До різдвяного столу можна подавати. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. А без меда не така, дайте дядьку п'ятака. Відчиняйте скриньку та давайте сливку. Відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Щоб всі були вдома, щоб було затишок, тепло, на вулиці сніг був білий. Ну, таке хочеться, світла хочеться.
Щастя. Щастя і миру.
Я постійно про це мрію, щоб я проснулася вранці. Мені подзвонив чоловік і сказав, що все закінчилося, можеш їхати додому.
У мене таке прям тверде відчуття, що це закінчиться скоро. І я вірю, що все буде добре.
Перемогу. Сама велика мрія України. Да. О, все, пускай. Молодец. Давай кошечку так, чтобы самое красивое место.